Обшивка на відсувні праві двері Volkswagen T5 Multivan. Ось таку обшивку пропоную сірого кольору. Тут є невеличкий дефект. Ось так виглядає, трошки здерто. Ось так буде виглядати. Тут є невеличкі подертості. Воно знаходиться ось так, сантиметрів 40 від початку двері. Тобто ззаду двері сантиметрів 40. Дальше ось так виглядатиме. Її потрібно почистити, дану обшивку, бо вона сірий колір і будь-яка грязь, все до неї чіпляється. Ось тут є невеличкий дефектик. Вона грязна. Неї зняли з машини і неї не вичищали, не мили. Потрібно вимити, і буде гарна обшивка. Тут кріпиться шторка в даній обшивці. Продається в такій комплектації, як на фотографії. Ну, як на відео. Кліпсів в комплекті немає, це докупляються нові, так як то така запчастинка, як потрібно нову купляти. Ось так з обратної сторони виглядатиме. Обшивка з обратної сторони ціла, все добре. Тут де номер запчастини, ось отак. Тепер ще можу показати з лицевої сторони. Ось так виглядає. Ще можу, в принципі, знизу.
Ось так знизу виглядає. Все добре. Тут іде такий, тут якби вставка йде не з матерії, а йде з такого самого матеріалу, так як і обшивка. З такого самого. Тобто під шкіру чи там під дермантиною, ну якось так, якась така. Це не матеріал, не матерія. А це така сама пластик, чи як дермантин, так само, як і тут обшито. Ну, якось так. Я думаю, зрозуміли, що це за матеріал. Такий, як в мультивана йде. Ось таку обшивку пропоную. Телефонуйте.